Что такое Курская область? Тут бы вот как бы Кремль, Москва, понимаете?
Ну, подождите, начните хоть с этого. Где все эти русские, где все эти патриоты русские, которые у вас с экранов не слазят?
Правильно.
Почему их там нету? Почему там воюют украинские солдаты?
Британия, Германия. Да.
Это уже российская территория. Вон этот, как его, Илья...
Пономарев.
Не, ну Пономарев тоже, почему-то его там нету. Илья Яшин, который, он же плакал слезами, он хочет быть в России, готов опять сидеть.
Но тем не менее, Гарри, но тем не менее, с хорошей прической, нормально выглядевший, с Бонна до Берлина, едет на электричке, туда приезжают его родители, он какой-то там круглый стол организовывает, еще и говорит локацию там где что.
Зачем сидеть? Езжай, организуйте там власть на российской территории.
Люди после колонии очень себя неплохо чувствуют.
Я не знаю, я не могу
А я говорю, как вижу.
судить.
Ну, как минимум, я имею право на это, да.
Мы все имеем право говорить, что это свободная страна, но я могу только констатировать факт, то, что я видел.
Да, конечно. Это правда.
То, что я видел его, и каких я видел украинских военнопленных, которые возвращаются как из Освенцима.
Вот. Это правда.
Хотя он осужден судом каким-то там, он, может быть, правда, это там кенгуру суд, но украинских <laughs> военных никто не осуждал, они были военнопленные по Женевской конвенции. Почему они выходят такие, а там заключенные, политический или не политический, какой там у них есть русский человек, выходят другими, да.
Выходят другие, да? Да. Байден утвердил секретную ядерную стратегию по сдерживанию Китая. Нью-Йорк Таймс. Ну, тут я вас уже не буду спрашивать, что за газета, тут как бы мы понимаем. Сообщается, что стратегический план президент США принял еще в марте этого года. Пентагон, опять же, считает, что в течение следующего десятилетия запасы ядерного оружия Китая будут соперничать с арсеналами США и России. Так вот, чем Байден занят. Я все понимаю.
Не, ну это они заняты не этим. Дело все в том, что, опять же, здесь я немного в теме, так как я был инспектор ядерного, химического и биологического оружия. Дело все в том, что у нас достаточно ядерного оружия, чтобы сшибить эту нашу несчастную землю с оси и взорвать ее тысячу раз. Этого у нас уже достаточно. Дело все в том, что эта программа была Трампа, они ее тормознули, как и многие другие программы с иммиграцией, со всем остальным.
Угу.
Сейчас они пытаются вернуть все, что они тогда, придя к власти, закрыли все программы, которые создал Трамп. Это была одна из программ Трампа, которую они прикрыли, но теперь из-за Китая, из-за всего, что там творится, они решили это теперь присвоить это как себе, как это их программа, чтобы держать Китай на своем месте.
Угу.
То же самое с Ираном, то же самое и с Россией, с этими санкциями из ада.
Угу.
Вице-президент Камала Харрис официально утвердили ее на пост кандидата в президенты США, CNN. Тоже не буду спрашивать, что за средства массовой информации. В съезде демократов участвовало более 4000 делегатов. Очередные выборы президента, ну то понятно, запланированы на 5 ноября. По данным аналитиков, около половины американцев относятся положительно к госпоже Харрис.
Да. Я удивляюсь, что половина американцев, а не большинство американцев, потому что еще 3 недели тому назад эти же все каналы говорили, что она еще меньше популярна, чем Байден. Через 3 недели пол Америки за нее и все такое.
Можно спрошу вопрос, на который может ответить только американец.
А во время...
А сколько у вас стоят заказные публикации, заказные статьи?
А вы ищете работу?
Нет, у меня вот так, как французы показывают, говорят, где-то на порядке больше, чем в Украине. Но сейчас у нас тут все по-другому. 5 тысяч, 10 тысяч долларов, 15 тысяч.
Я не знаю.
Так это я, видите, плавно подвожу даже к ответу, который риторический был вопрос.
Я не знаю, я думаю, что да.
А я знаю, потому что это моя сфера.
<laughs> Ну вот, вы расскажите.
Гарри, сейчас одну секундочку, мы включим Катерина Одарченко, включається до нас, політтехнолог і партнер компанії SIC Group Ukraine. Пані Катерина, доброго вечора. Дякую, що долучилися. Тут ми з громадянином Сполучених Штатів Америки Гарі Табахом обговорюємо, що американці відчувають, я б сказав би навіть так, бо ми ж цього не відчуємо як українці, стосовно України, як там ситуація виглядає. Скажіть, будь ласка, от ви вивчаєте як українка і руку на пульсі тримаєте ситуації в США. Наскільки українська тема, на якому вона місці, що про Україну говорять і чи не міняються, так би мовити, контексти прихильності, можливо, до України або наших шансів все ж таки перемогти агресора? Прошу, будь ласка, вам слово.
Ну, дивіться, ми дійсно працюємо кампанією і в Штатах, які сумніваються, і, безумовно, ну, якщо говорити про ключові теми, які піднімаються на виборах, ну, на виборах завжди є message box, да, тобто це ті ключові теми, які волонтери і, відповідно, люди, які працюють стафери, да, campaign стафери, тобто ті, хто працюють на зарплату на вибори, вони, ну, мають озвучувати. Да, і потім ті самі меседжі, вони дублюються, відповідно, в пресу, те, що ви обговорювали, да, в роботу на соціальних медіа і так далі, і так далі. І, безумовно, в цих меседжах, ну, головне питання – це питання економіки, да. І це класично в цілому для виборів не лише в Сполучених Штатах, але й для виборів в будь-яких інших країнах. І ключове питання – це робочі місця, рівень доходу, також, безумовно, купівельна спроможність. І тут є дуже, ну, чітка поляризація, тому що Трамп каже дуже зрозумілий меседж, що за Трампа економіка була кращою, да, і ви могли купити більше там на свої $100 в магазині.
А відповідно Камали Харріс меседжі трошки інші, тобто вони пов'язані з тим, що підняті мінімальні, ну, оплата кожної години, за те, що створені нові робочі місця, введені ряд програм по доступному житлу, введені ряд програм, де, ну, якби є tax deduction, тобто податкові пільги для людей, які мають дітей, додаткові програми в демократичних штатах, введені, знову ж таки, демократичною партією, там по дбанню за дітьми і так далі, і так далі. Тобто більш такі, ну, скажімо так, ліві меседжі, да, які використовуються. Якщо послухати, припустимо, там Окасіо-Кортес чи молодих демократів, які виступали на з'їзді, він ще не завершений, з'їзд проходить декілька днів, і насправді ми ще чекаємо деяку кульмінацію таку з'їзду, але знову ж таки, ну, Байден намагався в своїй промові якраз компенсувати, да, оце відчуття людей, що все ж таки, ну, є інфляція і вони можуть купити менше. Але, знову ж таки, якщо подивитися на foreign policy, на питання зовнішньої політики, то це цікавить, безумовно, жителів там Каліфорнії, жителів Нью-Йорку. В Центральній Америці я бачу деяку дискусію про Палестину та Ізраїль, і ну, мене трошки насторожує ситуація, особливо в вузах, ну, в топових вузах з приводу ну, нерозуміння, да, взагалі, хто такі Хамас, з чого ця ситуація почалася, да, і так далі, і так далі. Але багатьох виборців, от з точки зору таких питань з поля, турбує саме підтримка Ізраїлю. Да. Я б